Володимир ОМЕЛЬЧЕНКО, директор енергетичних програм Центру Разумкова, приєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, я вас вітаю. Вечір добрий.
Я вас теж вітаю. Добрий вечір.
Ну от, власне, зазначали про те, що з хвилини на хвилину з'явилася інформація від МАГАТЕ про те, що резервну лінію електропередач до ЗАЕС відновлено. І я згадувала про те, що сьогодні вночі була зупинена фактично повністю Запорізька АЕС. Можете, будь ласка, простими словами пояснити, про що йдеться, чи це було запобігання якійсь небезпеки, вимушений крок, і наскільки це тягне, які наслідки за собою це може потягнути?
Ну, насправді відновлена, значить, лінія електропередач була ще в суботу, і це дало змогу зупинити цей реактор, шостий блок, для того, щоб можна було живити, в принципі, внутрішні потреби атомної станції за рахунок зовнішніх джерел. Да? Тобто, треба сказати, що чому така ситуація виникла, тому що свідомо росіяни, російські окупаційні війська зруйнували всі електромережі, які йдуть від Запорізької атомної станції і пов'язують її з українською об'єднаною енергетичною системою. І після цього було прийнято рішення, щоб працював один блок, шостий блок, і живив електроенергії внутрішні потреби. Це, на думку Енергоатома, потрібно було для того, щоб зберігати системи безпеки під напругою, в першу чергу систему охолодження реактора і ядерного палива, це щоб попередити серйозні вибухи. Значить, а якщо б, наприклад, переривається зовнішнє енергоспоживання, також не працює ядерний блок, то тоді потрібно включати дизель-генератори, їх знаходиться там 20 штук основних дизель-генераторів і 24 дизель-генераторів переносних, мобільних. Тобто система достатньо ефективно, багатоешелонована, захищена, але питання, чи є там, значить, паливо для цих всіх дизель-генераторів, чи не використали окупанти ці дизель-генератори для своїх власних потреб. Тобто, ще раз хотів би підкреслити, що ситуація виникла в першу чергу через свідому позицію російських окупантів, які по завданню Кремля свідомо зруйнували всі лінії електропередач на станції зовнішнього живлення, щоб поставити цю станцію на грань катастрофи.
Пане Володимире,
І вона зберігається безпека тільки завдяки умілій і відважній роботі персоналу.
та, ми багато про це говоримо. Я, власне, знаю, що після звіту МАГАТЕ, та, ну такий, ми багато говорили про цей звіт, там, де знов закликали сторони докласти зусилля, все інше. Я знаю, що в Києві збиралися експерти-ядерники, говорили про те, як можна забезпечити оцю ядерну безпеку. А які кроки пропонують і наскільки вони є реальними з огляду на позицію Кремля?
Ну, на сьогодні, на мій погляд, що дійсно це правильне рішення, що, значить, вирішили перевести всі ядерні блоки в стан холодного зупинення. Це найбільш безпечний стан, і він, так сказати, забезпечує, так сказати, найменші ризики. Але це потрібно було робити вже давно, на жаль, запізнилися, і це дало змогу якось росіянам нас шантажувати. Розумієте, які кроки? Ну, ви знаєте, в першу чергу я би сказав так, що крок може бути тільки один єдиний. Це зрозуміти, яке джерело, основне джерело цієї небезпеки. Основне джерело там знаходження російських окупаційних військ і їхні постійні провокації. І поки з цього джерело не, це джерело не усунути, ризики будуть з кожним днем збільшувати. Тому українська дипломатія, українське керівництво має на сьогодні дуже швидко і терміново сформувати свої пропозиції для засідання Ради керуючих МАГАТЕ, яке має відбутися на наступному тижні, а в кінці місяця має відбутися Генеральна конференція МАГАТЕ. Це найвищі керуючі органи цієї організації. І запропонувати, сформувати наступну резолюцію. Це повне виведення всіх озброєних сил російських окупантів з території Запорізької атомної станції, міста Енергодар, без жодних передумов, без жодних передумов. І друга передача під повний 100% контроль цієї станції під українській стороні. Оця резолюція має вийти і затверджена керуючим складом МАГАТЕ. Для цього потрібно підключити дипломатичних наших працівників і урядовців, і всіх, щоб ця резолюція саме була. Тому що тот звіт, який опублікував, значить, МАГАТЕ раніше, 7 числа, 7 вересня, він, в принципі, більш технічний, але він не говорить про основне джерело безпеки, не говорить про те, щоб росіяни терміново відтіля відійшли від цієї станції, передали її під контроль України. Говориться про зону безпеки. А що це розуміється перед зоною безпеки? Ну, це важко сказати. Треба більш конкретизувати, що таке зона безпеки. А зона безпеки – це може бути тільки одна. Це повний 100% контроль України над Запорізькою атомною станцією, і щоб навколо цієї зони не було жодного військового формування російських терористів.
Угу. Ну, тут, власне, сподіваючись, розраховуючи на успіхи наших збройних сил останніми днями, мабуть, що ми побачимо ще один черговий жест доброї волі від росіян. Так це було і з Чорнобильською АЕС, але менше з тим, звісно, що ми маємо не розслаблятися і точно тримати це питання на контролі. Не можу не поговорити з вами ще про енергетичну безпеку всієї Європи. Ми знаємо, що цей енергетичний шантаж Росія використовує для того, щоб посіяти хаос в Європі, для того, щоб там посварити уряди з суспільством. Але Європа, в принципі, зробила свій вибір. Вони зараз готуються до припинення поставок і газу, і нафти, та великі ціни на енергоносії, складну зиму очікують всі. Але питання в тому, чи є можливості у української енергетичної системи стати тим гарантом енергетичної безпеки для Європи. Що ми можемо Європі запропонувати натомість?
Ну, знаєте, в першу чергу ми повинні думати про себе. Да, в такій ситуації Україна, значить, вона знаходиться в найгіршій, найскладнішій ситуації, тому що у нас, по суті, зруйновано, чи знаходиться в зоні окупації, чи в зоні бойових дій десь 50% всієї генерації, розумієте, всієї інфраструктури.
Угу.
І тому найбільші ризики енергозабезпечення – це не для Європи, а для України. І потрібно подивитися, яка у нас є інфраструктура, який у нас енергобаланс, а потім вже турбуватися про європейських споживачів. На мій погляд, що великого потенціалу в Україні цією зимою якось допомогти Європейському Союзу електричної енергії не буде, оскільки з тих причин, що я сказав, що зруйнована енергоінфраструктура дуже сильно, і ще високі є ризики, що Росія буде руйнувати і надалі цю інфраструктуру. Тому я думаю, що крім того, енергобаланс, якщо подивитися, то не так вже й багато у нас закачано природного газу, тобто це мінімум необхідного. А якщо Росія припинить, а вона, скоріше за все, припинить транзит, то газу знадобиться ще більше, то ми будемо, знаєте, коли урядовці кажуть, що українці мають, значить, погодитись з тим, що в приміщеннях буде там 16 градусів, то дуже важко нам сподіватися на те, щоб ми ще допомагали європейцям, значить, якимось чином, да, тобто своїми енергоносіями. Да, це малоймовірно. Крім того, якщо брати баланс вугілля, це теж у нас запасів, в принципі, більш-менш нормально, більш 2 мільйони, але знов-таки з урахуванням того, що зруйнована інфраструктура, близько 50% чи в зоні окупації, ви знаєте, в якому стані Запорізька атомна станція, не працює жодний на сьогодні блок, то якогось профіциту електричної енергії у нас взимку я не передбачаю. Тому тут великих ілюзій і великих, так сказати, казок не потрібно розповідати про це, що Україна спасе Європу. Українська влада має думати насамперед, як спасти своїх споживачів, своїх людей і забезпечити всім необхідним Збройні сили України.
Пане Володимире, я коли питала про енергетичну безпеку Європи, я точно не мала на увазі за рахунок українського споживача. Я, власне, згадала про ті газові сховища, які має Україна, і говорять про те, що вони обсягом 30 мільярдів кубів, і ми заповнюємо для себе їх на 19 мільярдів. Ще у той обсяг для 11, який залишається, чи можемо ми його використовувати для того, щоб там зберігати умовне паливо, яке потім піде на Європу? І тут же ж не тільки про те, щоб рятувати європейського споживача, це про ще економічну вигоду для України, чи не так?
Ну, ви знаєте, що вигода має бути тільки після того, як ми самі забезпечені енергоресурсами. А якщо у нас самих не буде енергоресурсів, ми будемо думати про вигіду якихось, вибачте, нам у нас за назву бариг, да, від енергетики, це теж не дуже правильно. Що стосується сховищ, то дійсно у нас не буде в цьому році 19, буде, дай Боже, 15, це максимум в сховищах.
Угу.
Але знов-таки проблема не в тому, що сховища не заповнені, а в тому, що дефіцит ресурсів дуже великий. Тому дійсно Україна і зараз, і раніше використовувала ці сховища і допомагала європейським компаніям заповнювати їх, зберігати той природний газ, заробляла певні гроші. Але на сьогодні я не бачу такого потенціалу, якогось великого профіциту природного газу в Євросоюзі, який міг би піти в сховища України в зимовий, тим більше в зимовий період.
Угу.
Тому на сьогодні ми там багато дуже чого не заробимо. По-перше, по-друге, значить, є потенціал, але цей потенціал може бути реалізований вже, я думаю, після війни.
Угу. Після перемоги нашої, <laughs> скоріше так.
Так.
Пане Володимире, не хочу на крок назад повернутися. Ви згадали про те, що у нас навряд чи буде надлишок електроенергії, але ми з кінця червня розпочали комерційний цей експорт електроенергії. В основному це Молдова, Словаччина і Румунія. Та у нас є.
З огляду на те, що ви говорите, чи є у нас шанси розширити географію країн, які ми будемо постачати електроенергію? Якщо не цього року, то наступного чи наступні роки, наскільки це взагалі перспективна для України галузь?
Ну, по-перше, дійсно, це позитивно, що ми приєднались до ЕНТСО-Е і працюємо в синхронному режимі з енергетичною системою Європейського Союзу. Але знов-таки наголошую, що поки що ми експортуємо мізерний обсяг електричної енергії, це близько 300 мегаватт поза потужністю. Це менше, ніж ми експортували в минулому році, притом значно менше, але знов-таки є потенціал збільшення експорту, і зараз буде введена через декілька місяців лінія Хмельницька Жешув, що може розширити суттєво поставки електричної енергії, в першу чергу на Польщу. Тому потенціал є десь, але знов-таки він розкриється тільки після перемоги України. І я думаю, що цей потенціал спочатку потрібно розширити вже існуючі можливості електромереж, це десь 2 гігавата за потужністю, а вже на перспективу після 2030 року це може бути і до 6 гігават, в залежності від енергобалансу України. Знов таки, але це перспективний напрям, але він буде розкриватися поступово і якогось дива фінансового там чи, значить, я не знаю, економічного він нам не принесе. Він дещо допоможе нам ліквідувати дефіцит коштів в енергетиці, але дещо, слово, тому що в нас такі великі викривлення ринка, такі величезні проблеми із зв'язку з зниженням попиту, а також, я вважаю, недосконалою роботою ринку і управління цим, і регулювання ринку, що там ми втрачаємо набагато більше, на порядок більше, ніж ми можемо значить, виграти на експорті електричної енергії. Тому в першу чергу нам потрібно, щоб прийшли в енергетику інвестиції, виправити інвестиційний клімат в країні і, значить, подолати всі ці викривлення ринку, перехресне субсидування в першу чергу і всякі непрозорі схеми. Тоді інвестиції прийдуть і ми зможемо виправити фінансовий стан. А лише тільки за рахунок експорту ми не зможемо покращити і, значить, суттєво фінансовий стан нашої енергетичної галузі.
Почула. Пане Володимире, вам дуже дякую за те, що знайшли час долучитися до ефіру. Володимир ОМЕЛЬЧЕНКО, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був з нами на прямому зв'язку.